Привіт, народ! І зараз я хочу з вами поговорити про народне глупство, якщо чесно. Про народне і про те глупство, яке ми обрали. Ну, тому що одне породжує інше. Зараз ми будемо говорити про тему, яка давно в мене чешеться на язиці, і я вирішила, що якщо я її проговорю, то, можливо, я буду менше гніватися на камеру. От, наприклад, популізм Володимира Зеленського. Він же ж виник далеко не на порожньому місці. Звісно, я як користувач можу звинувачувати Інстаграм та Тікток, але ж ми чудово розуміємо, що Інстаграм та Тікток в нашому українському вимірі впали на радянську матрицю. Тобто, коли це комбо у нас поєдналося, то вийшла взагалі крінжова ситуація. Ми там можемо дивуватися з європейців, але даруйте, в США стабільна державна система. В багатьох європейських країнах також стабільна державна система. І коли народ радується там Інстаграму та Тіктоку, це не впливає на політичний фон. А в нас, даруйте, навіть Ютуб впливає на політичний фон. Та сама фігня робиться і в Росії, якщо чесно. І тому, коли у нас приходять популісти такі з народу, з Ютубчика, знаєте, яких знає весь Тікток, весь Інстаграм, такі вони у нас медійно просунуті. А виявляється, що, якщо чесно, вкрай погана ситуація. От, наприклад, візьмемо популізм Зеленського, так би мовити, з дорогами. Улюблена тема всіх дурнів, да? Дороги. От відновлювати і будувати дороги – це ж добре? Ну, давайте подумаємо логічно. Добре ж? Однозначно добре. Зробити добрі дороги, як в Німеччині, тільки в Україні, це добра ідея? Добра. А якщо по цим дорогам потім піде ворог, це добре чи не добре? Та сама історія з розмінуванням. Розмінування – це добре чи погано? Однозначно добре, однозначно це велика гуманістична ідея. Але не тоді, коли ви плюєте безпосередньо на думку військових і розміновуєте Маріуполь і ще там декілька ділянок, дозволяючи прохід ворогу. Ну, як це назвати? З точки зору психології це називається глупство. От просто глупство. Володимиру Зеленському за це можна, так би мовити, пришити справу і не одну, вона йому буде пришита, ви не переживайте. Але справа в тому, що окрім того всього, що це підігравання ворогу, це ще звичайне людське глупство.
От Володимир Зеленський не думав, що піде, так би мовити, Путін війною. Ну він ж верховний головнокомандуючий, він ж президент України, Міша, йо-майо. Він ж не думав. Розумієте, виправдання буде в людини. Ну не думав він, що так буде. І це ж далеко не останній раз, коли він не думав. І мало того, що він не думав, даруйте, але політичні глядачі також не думали. І багато українських журналістів, даруйте, також не думали, чесно. Тому що під час війни дати можливість Володимиру Зеленському, людині, яка взагалі гадки не мала, що почнеться війна. Я вже мовчу про те, що у нас Буданов всплив якраз в акурат під час війни. Тобто, а чим займався Буданов до війни, науці невідомо, і краще його не питати. Де була наша розвідка? Що вона робила? Кому вона ногтики красила? Ну це ж просто феєрична історія, отак якщо розбиратися. Ну як це ти не думав, якщо ти застав 14 рік? Як це ти не думав? Я вже мовчу про те, що російські війська концентрувалися біля кордонів України за півроку до того. Ну вже за півроку до того вже можна було почухатися. Звісно, ні. А навіщо нам чухати? Далі ми цього ні разу не чухану людину. Мало того, що дозволили йому узурпувати владу, ну, тобто у нас іде пряме зловживання законом про воєнний стан. Це вже конкретний державний злочин Володимира Олександровича. Але справа в тому, що цей державний злочин робиться за взаємної згоди поміж журналістами та українським суспільством і безпосередньо владою. Ну, тобто у нас отакий трикутник тут вимальовується. Тобто я можу скільки завгодно говорити, що Володимир Зеленський, м'яко кажучи, диктатор, але справа в тому, що під його диктатуру підмазалися чимало ломів в українському Ютубі, деяких я час від часу спостерігаю, як вони так з розумним виглядом поправляють оченяточка. Не вийде відмазатися від шнура, чесно. А чому вони роблять розумний вигляд? Та тому, що так всі роблять. І це окрема тема, так би мовити, уже в Україні, окрема проблема. Тому що це, так би мовити, лінія, яка нам дісталася від наших предків. Ходи як всі, будь як всі, а краще ходи строєм, не виділяйся, не висовуйся. Це прямий радянський спадок, якщо чесно. І це проблема.
Ну, тобто ми, як і росіяни, погано сприймаємо ці всі ваші ліберальні закони, знаєте? Оця вся ваша свобода слова. Ну, тобто у нас зупинилася Конституція. У нас, по суті, не працює держава. У нас, по суті, ми опускаємося в середні віки, якщо чесно. Ну, тобто, ну, оця бусифікація – це суто середньовічна історія. От коли феодалу потрібні були люди для війни, він же ж не вибирав людей з замку, ну він ж не самогубця, правда? Він набирав селян. А для того, щоб набрати селян, він якраз брав людей з замку, ті, які озброєні, все в них гаразд, і відправляв в села на рейд. І так феодал набирав енну кількість людей і відправляв потім королю на війну. Або сам воював з іншим феодалом. Ну, тобто там різні були історії. І те, що наше суспільство проковтнуло те, що державна машина якраз не застосовує державну машину, а навіщо? От навіщо президенту, як верховному головнокомандувачу, застосовувати державну машину, ви мені скажіть? Ну, тобто, ну, це просто, це, з одного боку, це такий цирк на дроті, що передати неможливо. З іншого боку, цього цирка на дроті стає страшно подекуди, тому що цей цирк на дроті, він же ж не зупиниться сам, навіть не сподівайтеся. І те, що ми програємо не в останню чергу завдяки Володимиру Зеленському. Тобто дехто каже, що ой, ми без нього не виграємо, а якщо ми з ним програємо, от куди більша ймовірність того, що ми з ним програємо, тому що у нас же ж піар досі не стихає, у нас досі хайп не стихає. Ну, тобто люди в країні війна, взагалі-то у нас мають бути військові в пріоритеті. Ніфіга! Виключно самопіар, виключно хардкор, да? Ставте лайки, так би мовити, підписуйтеся на канал, а вже ж. Тим не менше, в ситуації піару вкрай важко виділити окрему думку. Тобто, розумні думки в українському Ютубі є, але їм доводиться пробиватися от буквально крізь бетон. Бетон такого хайпу. Тому що будь-яка людина, яка відкриє стрічку у своєму Ютубі, вона там нічого, крім хайпу і піару, не знайде. Оці гучні хайпові заголовки, оці всі, так би мовити, гучні такі гарні також заставки. Ну, тобто, вау, там зараз та сама бавовна зацвіте. Да. А те, що від цієї бавовни толку нуль, вам ніхто не скаже. І те, що це просто піар назовні, притом уже як державний, так і окремого блогера, це вам також ніхто про це не скаже.
Ну, тобто вам ніхто не скаже, що вас тупо грають і розводять як кошеня. Оцього вам ніхто не скаже. Що вас просто хотять, так би мовити, зіграти, скажімо так, в грубу і в темну. Що це просто гра на публіку. Навіть якщо ця гра на публіка стосується воєнних дій. Ну чому Володимир Зеленський просуває, так би мовити, удари по Росії? Я вважаю, що це та тема, знаєте, навчи дурного Богу молитися. От ніхто ж не питав Залужного, а як він бачить удари по Росії? Ні, ніхто не питав. А навіщо? От тому що якщо задіти цю тему, то всі кажуть, ой, сказав Залужний. Всі знають, що треба бити по Росії. А ніхто не каже, що треба оборонятися, ні? Ніхто не каже, що треба укріпити тили, підтягнути логістику, забезпечити амуніцію, тому що я знаю, що з цим, напевно, досі відчасти проблема. Ніхто не каже, що треба зайнятися практичною діяльністю і далеко не такою хайповою. Ніхто ж про це не каже? Ні. Чому всі за те, щоб бити по Росії? Тому що це, по-перше, вау, так би мовити, тема. Це просто вау-ефект. Це просто, то знаєте, як в Інстаграмі вау! Оце якраз така сама історія. Це просто тупо інстаграмний прийом. Так від цього інстаграмного прийому будуть гинути люди. Ну, нашим хайпоманам, якщо чесно, і не на такі справи, якщо чесно, було покласти і не раз. Їм такі історії навіть не цікаві. Що оцей їх вау-ефект буде мати зовсім не вау, так би мовити, наслідок через 2-3 кроки. І якщо ви думаєте, що це якось поділяють США та Європа, вони ж не дарма кажуть, ой, знаєте, прийдіть завтра. Вони не відмовляють, але вони кажуть, ні, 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 ні. Ну, тому що оцю вау-історію жодна нормальна людина, яка знається на політиці, вона, звісно, не підтримує. І, звісно, жоден європейський лідер не буде потурати нашому інстаграмному суспільству. Жоден. Бити по Росії як такої можна. Але я ж кажу, від оборони. От коли пішли на Німеччину, тоді коли закріпилися у Франції. А не так, що, так би мовити, Німеччина наступає, і ми паралельно також кудись наступаємо. Ну так були морські бої, були повітряні бої, Берліну час від часу прилітало. Але то час від часу. Систематично Німеччині стало діставатися з 44 по 45, навіть трішки з 43-го року, з кінця 43-го. Ну, тобто, вже в кінці війни, під кінець, Воно все посунулося на Німеччину. А наші, прости мене, господи, стратеги, політикани і просто говорящі голови кажуть про те, що треба бити по Росії, і знову ж таки їм на тили начхати, тому що це не хайпова тема, ви не поставите лайки людині, яка вам каже про банальну необхідність чогось там, про те, що вам треба зробити щось там таке важливе. Нехай маленьке, нехай локальне, але важливе. Ви ж не поставите лайки. Ви ж підете за цим вау-ефектом. І звісно, що Володимир Зеленський також як шоумен, він також ганяється за цим вау-ефектом. Він також нам говорить чимало хороших речей, які не мають жодного стосунку до практичної політики. Він не малює стратегії, він і не може намалювати стратегію. Гірше, що він виганяє стратегію і будь-яку людину, яка розумніша за нього. Оце гірше. І це у нас веде до поразки. І хоч нас штовхають до миру, але об'єктивно миру не буде. Просто тому, що цього миру не хоче Росія. Якщо ми зараз зупинимось, то росіяни не зупиняться. Росіяни можуть зробити вигляд, що вони зупинилися, але при цьому вони не зупиняться. Вони скажуть, ой, так би мовити, сигнал не дійшов до всіх родів військ. Тобто вони пограють цю тему, а нам це не потрібно. Тому ці всі мирні плани, вони зараз не мають жодного значення. Нам треба готуватися до глухої оборони зараз. Просто, якщо у нас є чимало снарядів для ударів по Росії, то чого я їх не спостерігаю в тилу? У нас є скільки родів військ безпосередньо на нашій українській території. Що це за фігня хайпова, ви мені поясніть? Ну не може держава виграти хайпово. Здається, це був уряд Скоропадського, коли що я поправлю сама себе. Він там недовго був в Києві, але справа в тому, що якраз коли був Скоропадський, то вже росіяни видвигалися, уже фактично йшла війна з Росією, якщо чесно. Уже там все намальовувалося так, що йде війна. Уряд Скоропадського, знаєте, що робив? Він проводив паради в центрі Києва. Ну, тобто він створював картинку персонально для киян, що у нас все добре. Саме ці паради ми зараз спостерігаємо вже третій рік. Мене ці паради дістали, не те слово. Скоропадський через це канув в лету, нікому це нафіг не цікаво, якщо чесно. Що це від початку програшна стратегія.
Але, знову ж таки, ми історію не вчили, ми нічим не цікавимося, головне, щоб ногтики були в порядку, губки, бровки, щоб були накрашені, да? Це ж просто на голову не налазить. Ми так просто програємо війну. І це при тому, народ, що від початку, безпосередньо на початку війни, у нас були хороші шанси послати Росію куди подалі. Ми самі програємо, тому що нам хайп тут і зараз важливіший за перемогу десь там років через 2-3, так би мовити, якщо взяти і інтенсивно працювати. Але не забувайте про те, що ми, напевно, шнуруватися маємо десь рік. Тобто, поки держава перелаштується, тобто, поки ми доведемо Володимира Зеленського до імпічменту, поки Петро Олексійович так згадає, що він не просто так в парламенті, і що йому вже треба висувати імпічмент Зеленському і не дивитися на нього. Може, десь йому це колись зарахується, не знаю. Але це краще, що зараз Петро Олексійович може зробити для країни. Просто імпічмент Зеленському і все. Без всіляких розмов. Приводів вище даху. Якщо хоче, Петро Олексійович зможе повернутися, але на нових умовах. Там вже я не знаю, тому що Володимир Зеленський сильно зачистив політичне поле. Я дізналася, скільки людей, так би мовити, в медійній сфері коштують недорого, зовсім недорого. Багато за них не дадуть навіть в базарний день, можете навіть не сумніватися. Тим не менше, в умовах зачищеного політичного поля у нас є небагато фігур, які можуть, так би мовити, створити конкуренцію. От нехай, наприклад, Петро Порошенко позмагається із Залужним на виборах. Ну, нехай буде так. Ну, небагато у нас є реальних людей, які можуть створити реальне політичне поле. Ну, нехай так. Але країна має вирулювати, тому що у нас буде ще рік на підготовку і ще 3 роки ми будемо витискати росіян, тому що росіяни ж окопуються. Ви не забувайте. Тобто це буде вкрай важка ситуація. Але хайп, він просто недопустимий під час війни. Це малий злочин. Так, це невеликий злочин. Оці ваші хайпові дедлайни – це невеликий злочин. Це такий маленький злочин. Але цих маленьких злочинів дофіга в українському Ютубі. Просто дофіга. Ви створюєте інформаційне поле, яке шкодить країні, напряму шкодить. Тому що ваш хайп безпосередньо займається або виправданням влади, або, так би мовити, потуранням, так би мовити, позитивним новинам. Да, а про погані новини ми ж не говоримо. Плюс люди, які йдуть в політику, якщо чесно, вони не здатні на політичне рішення як таке. Підняти проблему – це не вирішити проблему. Чесно.
Нехай Совітський Союз лишиться в Совітському Союзі. Піднімання проблеми – це не рівень політика. Далеко. Політик – це той, хто вирішує проблеми, а не створює їх. Тож, добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!